Добрий день, восьмикласники! З вами сьогодні на уроці алгебри вчитель математики Міщук Ольга Юріївна, Одеський ліцей «Надія». Тема уроку – квадратне рівняння як математична модель текстових і прикладних задач. Самостійна робота. Пригадаємо. Доповни правило згідно теореми Вієта. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, узятому з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює вільному члену. Отже, сума коренів ікс один та ікс два дорівнює коефіцієнту b з протилежним знаком, тобто мінус b. Добуток коренів ікс один помножити на ікс два дорівнює вільному члену, тобто c. Метод дискримінанта допомагає нам вирішувати квадратні рівняння. Пригадаємо формулу для знаходження дискримінанту. D дорівнює b квадрат мінус чотири а це. І доповнимо формули для знаходження коренів квадратного рівняння. Х перше дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділене на два а. Другий корінь запишемо так. Мінус b плюс корінь з дискримінанта поділене на два а. Пригадаємо алгоритм розв'язку прикладних задач, де математичною моделлю задачі постає квадратне рівняння. Спочатку позначаємо деяку невідому величину в задачі буквою. Потім складаємо буквений вираз за умовою задачі. Складаємо рівняння на основі буквеного виразу та умов задачі. Розв'язуємо рівняння та надаємо величині, яку позначали буквою, знайденого значення. Перевіряємо результат на відповідність умовам задачі і записуємо відповідь щодо шуканих величин. Розглянемо таку задачу. Одне з двох натуральних чисел на сім менше від другого. Знайдіть ці числа, якщо їх добуток дорівнює триста тридцять. Нехай. Нехай одне із чисел ми позначимо х, нехай це буде менше. Тоді інше, друге число, те, що більше, х плюс сім.
Знаємо, що їхній добуток дорівнює триста тридцять. Перемножимо ці числа. Х помножити на х плюс сім дорівнює триста тридцять. Розкриємо дужки. Х квадрат плюс сім х мінус триста тридцять дорівнює нуль. Випишемо коефіцієнти цього рівняння, адже маємо квадратне рівняння. А дорівнює один, Б дорівнює сім, С дорівнює мінус триста тридцять. Дискримінант квадратного рівняння, формула b квадрат мінус чотири а c, підставивши відповідні значення, сім квадрат мінус чотири помножене на один помножене на мінус триста тридцять буде дорівнювати як сорок дев'ять плюс тисяча триста двадцять. Додавши ці числа, отримаємо тисяча триста шістдесят дев'ять або тридцять сім у квадраті. Це число додатнє. А отже, маємо два корені у рівнянні. Перший корінь рахуємо за такою формулою. Мінус b плюс корінь з дискримінанта поділене на два а. Підставивши відповідні числа у формулу, обрахуємо перший корінь. Мінус сім плюс тридцять сім поділене на два дорівнює п'ятнадцять. Підставимо і відповідні значення в другу формулу. Мінус b мінус корінь з дискримінанта поділене на два а, мінус сім мінус тридцять сім поділене на два дорівнює мінус двадцять два. Але повертаємось до умови задачі. Нам сказано, що ці два числа є натуральними числами. А отже, корінь мінус двадцять два не може підходити нам до умови задачі. Отже, корінь мінус двадцять два є стороннім коренем. Відповідь: менше число є п'ятнадцять, більше на сім буде двадцять два. Запишіть, будь ласка, відповідь п'ятнадцять і двадцять два. Розглянемо наступну задачу. Бабуся з родиною мала викопати на городі сто двадцять рядків картоплі. Щодня вони викопували на чотири рядки більше, ніж планували, тому закінчили на один день раніше, ніж хотіли. Скільки рядків на день вони планували викопувати? Позначимо за х невідому кількість рядків в день, яку планували викопувати бабуся з родиною. Але так як вони викопували на чотири рядки більше, позначимо цю кількість як х плюс чотири рядки.
Тому вони й справилися на один день раніше. Планова кількість днів мала бути як сто двадцять поділити на х. А реальна кількість днів, яку вони витратили, це сто двадцять поділити на х плюс чотири. Складемо рівняння. сто двадцять поділити на х мінус сто двадцять поділити на х плюс чотири дорівнює один. Ось той один день, за який вони справились раніше. Зведемо до спільного знаменника. Отримаємо в чисельнику сто двадцять помножене на х плюс чотири мінус сто двадцять помножене на х. В знаменнику х помножене на х плюс чотири і дорівнює одиниці. Розкривши дужки і звівши подібні доданки, отримаємо сто двадцять х плюс чотириста вісімдесят мінус сто двадцять х поділене на х квадрат плюс чотири х дорівнює одиниці. Скоротимо сто двадцять х і мінус сто двадцять х. Залишається у нас в записі чотириста вісімдесят поділити на х квадрат плюс чотири х дорівнює один. чотириста вісімдесят дорівнює х квадрат плюс чотири х. Отримаємо квадратне рівняння, коли перенесемо чотириста вісімдесят у праву частину, змінивши знак. Х квадрат плюс чотири х мінус чотириста вісімдесят дорівнює нуль. Випишемо коефіцієнти. Коефіцієнт А – це одиниця, Б – чотири, С – мінус чотириста вісімдесят. Запишемо формулу для дискримінанта, підставивши відповідні величини. чотири в квадраті мінус чотири помножити на один помножити на мінус чотириста вісімдесят дорівнює тисяча дев'ятсот тридцять шість, а саме сорок чотири в квадраті. сорок чотири в квадраті є числом додатнім. Отже, перший корінь рівняння можна порахувати як мінус чотири плюс сорок чотири поділити на два, як сорок, що ділене на два, дорівнює двадцять. І другий корінь рівняння мінус чотири мінус сорок чотири поділене на два дорівнює мінус сорок вісім поділити на два дорівнює мінус двадцять чотири. Повертаємося до умови задачі, що ми позначали за х. За х позначали кількість рядків, які планували викопувати в день. Очевидно, корінь мінус двадцять чотири нам ну, зовсім не підходить. Отже, це є сторонній корінь рівняння.
Відповідь: двадцять рядків на день планували викопувати бабуся з родиною щодня. Розглянемо наступну задачу. Маршрутка їхала з Києва до Лубен з певною швидкістю, проте вона незаплановано зупинилася в Пирятині, щоб висадити пасажирів. Зупинка тривала п'ять хвилин. І після зупинки водій збільшив швидкість на десять кілометрів за годину, щоб наздогнати графік. Відстань між Пирятином і Лубнами складає тридцять п'ять кілометрів. Визнач, яка була початкова швидкість маршрутки. Нехай, нехай х – це і є початкова швидкість маршрутки. А х плюс десять кілометрів за годину – це швидкість уже після зупинки. Запланований час тридцять п'ять поділити на х, а реальний час тридцять п'ять поділити на х плюс десять. Врахуємо те, що п'ять хвилин – це є одна дванадцята від години. Складемо рівняння. тридцять п'ять поділити на х мінус тридцять п'ять поділити на х плюс десять дорівнює одній дванадцятій. Зведемо до спільного знаменника. тридцять п'ять домножимо на х плюс десять мінус тридцять п'ять домножене на х. В знаменнику х помножене на х плюс десять дорівнює одній дванадцятій. Розкривши дужки, зведемо подібні доданки. тридцять п'ять х та мінус тридцять п'ять х можна скоротити. Отримаємо, що триста п'ятдесят в чисельнику розділене на х квадрат плюс десять х в знаменнику дорівнює одній дванадцятій. Перемноживши відповідні значення, отримаємо х квадрат плюс десять х мінус чотири тисячі двісті дорівнює нуль. А це є квадратне рівняння. Випишемо коефіцієнти а, б, с. Коефіцієнт А дорівнює один, Б дорівнює десять, С дорівнює мінус чотири тисячі двісті. Знайдемо і порахуємо дискримінант. Дискримінант дорівнює десять в квадраті мінус чотири помножити на один помножити на мінус чотири тисячі двісті.
Порахувавши, отримаємо шістнадцять тисяч дев'ятсот дорівнює сто тридцять у квадраті. Це додатнє значення, отже маємо два корені. Перший корінь, порахувавши, отримаємо мінус десять плюс сто тридцять поділити на два дорівнює <clears throat> сто двадцять поділити на два дорівнює шістдесят. Другий корінь мінус десять мінус сто тридцять поділити на два дорівнює мінус сто сорок поділити на два дорівнює мінус сімдесят. Що ми позначали за х? А саме початкову швидкість. Очевидно, що мінус сімдесят не може бути швидкістю. Отже, мінус сімдесят є сторонній корінь до цієї задачі. Запишемо відповідь. Початкова швидкість маршрутки – це є шістдесят кілометрів за годину. Розглянемо наступну задачу. Через одну трубу можна наповнити басейн на дев'ять годин швидше, ніж через другу опорожнити цей басейн. Якщо одночасно відкрити обидві труби, то басейн наповниться за сорок годин. За скільки годин перша труба може наповнити, а друга опорожнити басейн? Нехай перша труба може заповнити басейн за х годин, а друга його спорожнити за х плюс дев'ять годин. Об'єм басейна приймемо за одиницю. Тоді продуктивність першої труби становитиме один розділений на х, а другої один розділений на х плюс дев'ять. Спільна продуктивність обох труб, що працюють в зворотніх напрямках, буде така. один поділити на х мінус один поділити на х плюс дев'ять дорівнює як один поділити на сорок. Зведемо подібні знаменник, подібних знаменників. Отже, домноживши відповідні значення, отримаємо х плюс дев'ять мінус х в чисельнику, в знаменнику х помножити на х плюс дев'ять, і це все дорівнює одна сорокова. Скоротимо х та мінус х, і залишиться у нас дев'ять поділене на х квадрат плюс дев'ять х дорівнює одна сорокова. Перемноживши відповідні значення, отримаємо дев'ять помножити на сорок дорівнює х квадрат плюс дев'ять х.
Порахувавши і перенісши все в одну сторону, отримаємо таке квадратне рівняння. Х квадрат плюс дев'ять ікс мінус триста шістдесят дорівнює нуль. Знайдемо коефіцієнти цього рівняння. А – це один, Б – дев'ять, а С – мінус триста шістдесят. Підставивши і порахувавши дискримінант, отримаємо тисяча п'ятсот двадцять, а саме тридцять дев'ять у квадраті. Знову додатнє число в дискримінанта, значить маємо два корені. Перший корінь мінус дев'ять плюс тридцять дев'ять поділити на два, це буде дорівнювати тридцять, що ділене на два дорівнює п'ятнадцять. Другий корінь мінус дев'ять мінус тридцять дев'ять поділене на два, мінус сорок вісім поділити на два дорівнює мінус двадцять чотири. Ми приймали за х кількість годин, які, за які перша труба може заповнити басейн. Отже, мінус двадцять чотири – це є сторонній корінь. Очевидно, що п'ятнадцять нам підходить. Отже, перша труба може заповнити басейн за п'ятнадцять годин, а друга випорожнити його за двадцять чотири години, додавши до п'ятнадцяти дев'ять. І тепер пропоную вам виконати самостійну роботу. Перша задача. Ділянка землі прямокутної форми має площу двісті шістнадцять метрів квадратних. Чому дорівнюють сторони ділянки, якщо одна з них на шість метрів більша, ніж друга? Друга задача. Перші двісті вісімдесят кілометрів дороги від Харкова до Вінниці автобус проїхав із певною швидкістю, а останні чотириста вісімдесят кілометрів зі швидкістю на десять кілометрів за годину більшою. Знайдіть початкову швидкість автобуса, якщо на весь шлях від пункту А до пункту Б він витратив десять годин. Третя задача. Майстер і учень, працюючи разом, можуть виконати замовлення за шістнадцять годин. За скільки годин виконає це замовлення кожен з них, працюючи окремо, якщо майстру на це потрібно на двадцять чотири години менше, ніж учню? І четверта задача. Різниця двох додатніх чисел дорівнює двадцять три, а їхній добуток дорівнює чотириста двадцять. Знайдіть ці числа.
І після того, як ви виконаєте самостійну роботу, пропоную вам на домашнє завдання виконати онлайн-вправу за посиланням або ку ар кодом. І наостанок хочу вас попросити, щоб ви подумали і дали відповідь на такі запитання. Що сподобалось на уроці? Що здалося цікавим та корисним? Що не сподобалось? Що здалось важким і незрозумілим? І про які факти дізнались на уроці і чого б ще хотіли б дізнатися? Дякую за увагу! До зустрічі!